десятого листопада до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у селі Піски Новогалещинської громади та в селі Бригадирівка Козельщинської громади. Ці пожежі схожі в тому, що сповіщення надійшло з невеликою різницею у часі двадцять хвилин. В обох випадках пожежі виникли у житловому секторі. У селі Бригадирівка рятувальники загасили пожежу у господарчій споруді. У селі Піски пожежа виникла у житловому будинку. Ще до прибуття рятувальників сусіди, які і сповістили про пожежу, вивели з оселі двох літніх громадян. Саму пожежу на площі восьми метрів квадратних було оперативно ліквідовано та врятовано житловий будинок. В обох випадках ймовірною причиною виникнення пожежі є використання електроподовжувача із одночасним вмиканням в нього декількох електропобутових приладів.